Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з циклами, ми вивчимо, які цикли існують в мові Сі, а також які оператори існують для циклів. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Отже, для початку давайте дізнаємося, що таке цикли. Цикли – це спеціальні конструкції, за допомогою яких ви можете виконувати певний код декілька разів поспіль, причому кількість разів виконань ви це вказуєте самостійно в самому циклі. У мові Сі існує декілька варіантів циклів, і от перший, з яким ми з вами ознайомимося, це так званий цикл for. Щоб його записати, ми прописуємо ключове слово for, далі відкриваємо круглі дужки, і в них ми описуємо усі наші умови. Спершу ми повинні створити тут зміну. Прямо ось тут, в круглих дужках, ми створюємо певну зміну. Вона може бути integer, float, short та інші типи даних. Ну, ми, наприклад, будемо зараз створювати саме integer. Далі ми вказуємо назву для цієї зміни. Назва може бути будь-якою, але якось так прийнято, що назви тут зазвичай це якийсь один символ, ну, наприклад, просто I. Тому саме таку назву я тут і даю для нашої змінної. Далі ми вказуємо початкове значення, а також в кінці ставимо крапку з комою. Тобто перше, що ми тут робимо, ми створюємо зміну та вказуємо для неї перше значення. Далі ми вказуємо умову, допоки наш цикл буде діяти. І нехай мій цикл він буде діяти до тих пір, поки i буде меншим, ніж число десять. Також мені потрібно вказати ще, як наша i буде змінюватися. Нехай кожен раз вона буде просто збільшуватися на одиницю. Тепер описуємо фігурні дужки, та все, що буде знаходитися всередині цих фігурних дужок, воно буде відноситися до циклу, та й буде виконуватися стільки разів, скільки потрібно для самого циклу. В нашому випадку, по факту, десять разів ось цей код він тут буде виконуватися. Отже, давайте я тут наразі пропишу щось досить примітивне. Ми давайте просто будемо виводити кожен раз е, оцю зміну i на екран. Для цього я просто прописую елемент, далі підставляю спеціальний символ, вказую, що я буду виводити саме i, а також, напевно, давайте ми ще будемо робити перехід на новий рядок. Отже, таке ми можемо запустити, і ми побачимо, що на екрані в нас будуть елементи від нуля до дев'яти е, включно. Давайте трошечки дочекаємося. І ось дійсно всі наші елементи вони виводяться, тобто ми стартанули з числа нуль, далі ми йшли допоки i було менше, ніж десять, десять це вже не рахується, це вже не включно, і тому від нуля до дев'яти ось усі ці елементи вони були виведені. І до речі, якщо в вашому циклі лише один рядок коду, то в принципі ці фігурні дужки ви їх можете пропустити. Те саме ми робили з умовними конструкціями. Я дійсно поки що буду прописувати один рядок, а тому фігурні дужки просто прибираю. Ну і тепер з цим циклом ви можете гратися, як вам буде зручно. Наприклад, я можу сказати те, що нехай ми тепер будемо стартувати з одиниці, ми будемо йти включно до десяти, і тепер просто в нас будуть виведені числа від одного До десяти включно. Також можна зробити зворотній порядок, тобто я можу сказати, що нехай спочатку в мене буде десять, далі я буду йти в циклі від, ну, вірніше, до того, до тих пір, поки i в нас буде більшим або дорівнювати числу один, а також i ми кожен раз будемо зменшувати на одиницю. Таким чином, від десяти ось до одного всі елементи, ну, всі ці числа, вони якби були виведені на екран. Також можна ще більш трошечки погратися, наприклад, можу сказати, що нехай спочатку в нас буде сто, далі ми будемо йти, допоки в нас i буде більшим або дорівнювати десяти, а далі я тут ще скажу те, що кожен раз ми нашу i будемо ділити на два. І оскільки тут вже буде ділення, то мені логічніше прописати тут інший тип даних, наприклад, float, щоб ми просто бачили ще додатково е, оці всі числа з крапкою. Тут також важливо тоді відмітити, що ми повинні дописати, що це саме число з крапкою, сто крапка нуль, наприклад. Тут ми тоді будемо також виводити не ціле число, число, а float, ну і подібне ми можемо запустити та й подивитися, що вийшло. Ось у нас, у нас виходить сто, п'ятдесят, двадцять п'ять, дванадцять з половиною, ну і більше нічого не виводиться, адже ми вже виходимо за межі нашої умови. Таким чином, цикл for – це такий цикл, де в одному місці ми записуємо усі наші необхідні параметри, тобто це створення змінної, це сама умова, а також вказуємо, як наша зміна буде змінюватися. І далі, скільки там разів в нас виходить, стільки разів буде виконуватися тіло циклу, тобто в нас просто виведення інформації. Ну і, звісно ж таки, тут можна не просто виводити інформацію, можна тут якось працювати з масивом, можна, наприклад, знаходити якийсь там мінімальний або максимальний елемент в масиві. Все це ми ще будемо робити в цьому відео, але головне те, що вам зараз потрібно пам'ятати, це те, що в циклі for ми записуємо одразу усі умови. Тепер ми давайте це з вами закоментуємо ось таким чином, просто щоб воно нам не заважало. І тепер я пропоную розглянути наступний цикл, а саме такий цикл, як while. While, він працює так само, тобто його головна мета — це просто виконання певного коду декілька разів поспіль, але єдина різниця між for, а також while — це принцип його опису. Якщо в for ми все одразу описуємо ось тут в круглих дужках, то в while все, що ми тут повинні описати, це саму по собі умову. От, наприклад, давайте я створю тут якусь зміну, нехай це буде та сама зміна i. Тут я лише вказую умову, що допоки i буде меншим, ніж число десять. І допоки таке буде, ми будемо виводити i на екран, а також i ми кожен раз будемо збільшувати на одиницю. В кінцевому результаті ми з вами побачимо, що в принципі воно неправильно спрацює, адже ми тут виводимо якби float, а це по факту в нас integer. Давайте ми це змінимо і ще раз запустимо.
В кінцевому результаті ми побачимо, що в нас також будуть виведені чис- числа від нуля до дев'яти включно. Також ви з цим можете гратися, тобто можна тут вказати, наприклад, сто, тут відповідно ми т- тоді будемо йти, допоки i буде більше, ніж десять, і кожен раз i ми, наприклад, будемо зменшувати нехай на е, десять, не просто на е, там одиницю, а на е, десятку. І от у нас виходить сто, дев'яносто, вісімдесят і так до двадцятки. Тобто з цим можна гратися, в принципі, це те саме, що і for. Єдине, єдина така відмінність — це те, що тут ми виключно описуємо лише умову. І давайте трошечки з цим більше пограємося. Зробимо якусь уже програму, з якою дійсно буде нам цікаво працювати. Для початку я пропоную закоментувати весь цей код. Щоб його швидко коментувати, ви можете його повністю весь виділити, а далі натиснути контрол-shift-slash. Це дозвол- дозволить вам швидко закоментувати певний е, кусочок коду. Тепер, що ми з вами зробимо? Ми давайте з вами створимо е, якусь е, зміну, це буде boolean зміна, вона буде називатися isPaused. І м, за замовченням тут буде таке значення, як false. Звісно ж таки, щоб це все працювало, нам потрібно ще підключити сюди е, спеціальний е, заголовковий файл, це std bool, і тоді воно вже буде працювати. Тепер ми вказуємо цикл, що він буде працювати до тих пір, поки в нас isPaused, воно буде е, зі значенням false. Тобто, допоки ця зміна вона буде з ось таким значенням, наш цикл він буде працювати. І насправді, якщо більше нічого не дописувати, то це буде нескінчений цикл, от скільки ми там запустимо програму, стільки він там буде працювати, адже в нас немає е, зараз формату виходу якби з цього циклу. І ми давайте це з вами виправимо. Тобто ми для початку давайте будемо користувачу щось виписувати. Це просто інформація від нас. Е, Наприклад, давайте enter number, і тут будемо писати нуль е, or один, тобто введіть е, число там нуль або один, також, напевно, перехід на новий рядок будемо. Ніякі зміни, зміни ми тут з вами не будемо отримувати. І далі наступне, що я пропоную зробити, так це створити певну зміну. Вона нехай буде називатися як user input. За замовченням тут нічого не буде. І далі ми просто будемо від користувача отримувати дані. Для цього ми просто вписуємо те, що ми е, отримуємо, е, виходить ціле число, і ми його будемо записувати е, в адрес нашої цієї змінної user input. Ось таким чином. Тобто ми заходимо в цикл, ми просимо користувача ввести нуль або один, далі ми отримуємо це число, і далі ми давайте все це перевіримо. Якщо виходить user input, він буде дорівнювати числу один, то в такому випадку я давайте буду казати, що наш isPaused, він буде зі значенням true. Ось таким чином. Що це мені дає? Це мені тепер дає таку невеличку гру, що якщо ми вводимо число нуль або якесь інше число, яке не є одиницею, то в такому випадку ось ця умова не спрацьовує, ми заходимо назад в цикл, тут умова коректна, і ми повторюємо всі ті самі операції. Але якщо ми введемо саме число один, то в такому випадку у нас оця умова спрацює, зміна наша булева зміна, вона зміниться, умова вже виявиться некоректною, і ми вийдемо повністю з циклу. І давайте дійсно таке протестуємо. Наприклад, ввожу число нуль, натискаю Enter, і ми потрапляємо назад в цикл, адже умова, ну, досі вона коректна, і тому ми назад потрапляємо в цикл. Ввожу якісь інші числа, все, що я тут би не ввів, воно завжди буде, ну, не виходити з цикла. Але якщо я введу зараз число один, ми помічаємо, що все, тепер в нас зміна оця isPaused, вона перетворилася на значення true, тепер умова вона некоректна, і ми повністю вийшли з циклу. Ну а оскільки більше коду немає, то ми ще й вийшли повністю з самої програми. Ось таку вже міні-гру ми з вами створили на основі ось цього цикла while. Досить цікаво. Тепер давайте ми знову ж таки все це закоментуємо і розглянемо ще третій, третій тип циклу, який також тут існує. Це так званий цикл do while. І do while ви його можете уявляти як точно той самий цикл while, от тільки while він спочатку перевіряє умову, якщо вона на початку некоректна, то і ми нічого не будемо робити, ми не будемо заходити в цикл. А do while він робить так, що він один раз сто відсотків щось виконує, а далі він лише перевіряє саму умову. І давайте я наразі зроблю щось наступне. Я вкажу те, що в нас зміна, вона буде нехай зі значенням сто. Далі, саму умову я пропишу, пропишу таку, що якщо i буде менше, ніж десять, тобто по логіки воно вже не повинно працювати, але оскільки це do while, то він один раз сто відсотків спрацює, а далі він вже перевірить, чи там правильна умова. Якщо правильно, то продовжить працювати, якщо неправильно, то вже нічого більше не буде робити. Отже, запускаємо всю цю нашу програму, бачимо, що він один раз виводить е, текст на екран, далі, оскільки умова вже некоректна, він більше нічого не робить. Була б умова коректною, то далі він би продовжив своє існування як звичайний цикл while. Тобто do while – це те саме, просто він один раз сто відсотків виконується. Отже, в мові Сі, як і в багатьох інших мовах програмування, є три головні типи цикла – це for, while, а також do while. В for все описується в одному єдиному місці, в while ми просто можемо писати одну е, умову і на цьому все, а do while – це той самий while, лише він один раз сто відсотків виконується. А тепер давайте розглянемо спеціальні оператори, що існують для циклів. Я всі ці оператори буду показувати на прикладі цикла for, але також ці оператори можна використовувати для цикла while або ж для цикла do while. Отже, для початку ми створюємо з вами просто е, звичайний цикл. Цей цикл нехай буде йти від одного до десяти включно, тут кожен раз ми i будемо збільшувати на одиницю. Ну і на поточний момент все, що я зроблю, так це давайте ми кожен елемент виведемо на екран. Ось ми помічаємо, що від одного до десяти всі елементи в нас виведені на екран.
Тепер, за допомогою спеціального такого оператора, як break, ми давайте з вами спробуємо зробити те, що у випадку, коли ми будемо доходити до числа, ну нехай сім, ми будемо повністю виходити з циклу. Тобто оператор break – це такий оператор, який дозволяє вийти з циклу. І щоб мені описати ось таку конструкцію, я прописую тут умову. Я описую те, що у випадку, якщо ми дійдемо з вами до такого числа, як сім, то я буду використовувати такий оператор, як break. Ось я його тут прописую. Отже, якщо ми тепер таке запустимо, ми помічаємо, що у нас відбувається виведення інформації від одного до шести. Як тільки ми натикаємося на число сім, все, в нас спрацьовує оператор break і ми повністю виходимо з циклу. А тому усі інші якби числа, вони вже не відображуються на екрані. Також існує трохи інший оператор, що називається як continue. За рахунок цього оператора ми можемо не просто виходити з циклу, як це робить break, а ми можемо лише пропускати одну ітерацію або ж одне коло самого циклу. Отже, давайте ми зараз пропишемо з вами таку умову, де ми будемо з вами перевіряти, що якщо i вона буде дорівнювати числу чотири, або ж, давайте от навіть такі, таку умову ми пропишемо, або ж якщо i воно буде дорівнювати числу, ну нехай шість, до прикладу, то в такому випадку я буду використовувати ось цей оператор continue, ось він тут у нас є, і в принципі все. Якщо ми таке з вами запустимо, то ми помічаємо, що коли ми натикаємося на число чотири, в нас спрацьовує continue, ми повністю якби пропускаємо це коло, коло, тобто ми від continue відразу переходимо до наступного кола, до наступної ітерації, і тому чотири не виводиться на екран, але п'ять воно вже виводиться на екран. шість також не виводиться на екран, далі більш теж нічого не виводиться, адже в нас після семи вже нічого взагалі не повинно виводитися. Отже, continue, він, на відміну від break, він просто пропускає одне коло, а break він повністю виходить з циклу. А тепер давайте розглянемо, як цикли можна використовувати у зв'язці з масивами. Давайте для початку ми створимо сам по собі масив, нехай цей масив буде називатися як R. Далі ми сюди вкажемо певні елементи, неважливо, які це будуть елементи, але нехай тут їх буде трошечки багато. І тепер я спробую всі ці елементи вивести на екран. Якби циклів не існувало, то щоб вивести кожен елемент на екран, нам потрібно було б описати наступне. Ми б зверталися до printf, далі ми б тут описували те, що ми виводимо певний елемент, підставляли оцей спеціальний символ, далі ми б зверталися до R і вказували індекс елементу, який нас цікавить. Ну, наприклад, нульовий індекс, потім я б копіював цей рядок коду і казав, що ми вводимо елемент з індексом один, два, три і так далі. Тобто це не дуже зручно, адже якщо в нас масив буде складатися, там, наприклад, з, з ста елементів, то лише сто рядків коду нам буде потрібно, щоб перебрати усі ці елементи та вивести їх на екран. Тому замість цього ми з вами будемо використовувати саме цикли. І насправді ви тут можете використовувати будь-який цикл, але якщо ми кажемо про масиви, то Зазвичай для них саме е, використовується цикл for. Він такий найбільш зручний, якщо ми кажемо про роботу цикла плюс масив. Отже, тут ми з вами створюємо якусь зміну. Ми кажемо, що вона буде йти в нас від нуля, і далі ми кажемо, що вона в нас буде йти до п'яти, адже саме п'ять елементів в нас ось тут є в самому масиві. Далі я вказую те, що i в нас буде збільшуватися на одиницю. Ну і тепер ми давайте лише з вами скажемо те, що тут всередині цикла ми будемо виводити кожен елемент нашого масиву, але замість того, що ми будемо підставляти число нуль, один, два, три і так далі, ми будемо, ми будемо підставляти ось цю нашу зміну i. І якщо таке зараз запустити, ну давайте єдине, напевно, я ще раз спробую це перезапустити, щоб додати оцей перехід на новий рядок. Якщо ми таке зараз запустимо, ми побачимо, що повністю всі, дійсно повністю всі елементи нашого масиву, вони дуже швидко і зручно були перебрані і виведені на екран. Ось ми це з вами помічаємо. Тобто, за рахунок циклів ви дуже зручно можете працювати саме з масивами. І давайте ми з вами на цьому навіть зупинятися не будемо. Давайте ми з вами спробуємо ще створити таку програму, яка буде шукати максимальний або ж навпаки мінімальний елемент в цьому масиві. Щоб таке зробити, я, напевно, давайте навіть скопіюю минулий наш цикл. В принципі, це можна було б зробити і в цьому циклі, але цей нехай цикл буде виключно для виведення інформації, а, наш, а наступний цикл вже буде для пошуку, наприклад, максимального або мінімального числа. Отже, для початку я створюю таку зміну, яка буде називатися як min, і в неї я розміщую перший елемент нашого масиву. Тобто на початку якби, роботи нашої програми ми будемо уявляти, що мінімальний елемент – це нехай буде перший елемент нашого масиву. Пізніше в циклі ми це будемо перевіряти. Ну і дійсно ми тут це будемо перевіряти, тобто ми звертаємося до кожного поточного елементу нашого масиву. І якщо поточний елемент він менший за те, що записано в нашій зміні min, то ми знаємо, то ми розуміємо, якби, що поточний елемент він вже менший, і саме тому нам потрібно в min записати ось цей поточний елемент. Ось так це буде працювати. Printf ми з вами звідси його давайте видалимо, воно нам тут не потрібно, і ми його пропишемо десь ось тут. І тут ми просто описуємо min, далі ми будемо виводити тут мінімальний елемент нашого цю зміну, та й в принципі можемо все це запустити. Ми побачимо, що на екрані дійсно вводиться число нуль, тобто все спрацювало коректно, і ми знайшли мінімальний елемент. Також ми можемо навіть трошечки це змінити. Давайте от я вкажу, що в нас тут ще буде мінус один десь, плюс змінимо цикли, адже тепер у нас більше елементів. І ми помічаємо, що дійсно новий мінімум він також був знайдений, тобто мінус один – це новий мінімум.
Ну і ви можете навіть поставити відео на паузу, спробувати знайти самостійно максимум. Я ж вам давайте також покажу, як це можна зробити. Тобто ми створюємо нову зміну, також вважаємо, що максимум це нехай буде наш перший елемент. А далі ми просто перевіряємо, що якщо кожен поточний елемент він більший, ніж те, що в нас записано в максим, в макс, то в такому випадку ми просто оновлюємо те значення, яке є в максимумі. Також ми це будемо виводити на екран. Отже, тут ми прописуємо з вами макс і виводимо відповідну зміну. Ну і нарешті ми це все можемо запустити та побачимо, що ось в нас мінімум, а ось в нас максимум. Все спрацювало коректно. Отже, цикли – це дуже корисна тема, яка дозволяє нам виконувати певний код декілька разів поспіль, і цикли вони дуже корисні, якщо ми саме працюємо з масивами. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!